Юлія Медуза нарешті інстазлив на учасницю проєкту «Холостяк дванадцять». Останній інстазлив у цьому році, тож досить символічний випуск, але це не зовсім типовий злив, адже в більшій мірі це буде злив на телеканал С Т Б. Ви скажете, що за крінжатіна, тож мощуйтесь зручніше, як я люблю казати, найголовніше залишайтесь в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, тож не забудь залишити вподобайку, коментар для просування ролику, обов'язково тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски, які виходять кожного дня на моєму каналі. Теж є чудова телеграм-спільнота, там у нас більш приватний діалог, додавайся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Окремо є спонсорська підписка, у кого є можливість, долучайтесь до нашої пліткової спільноти та підтримуйте донатом. Я нагадую, що у нас плітки, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку, це авторський погляд. І сьогодні ми з вами говоримо, чому саме, за що саме телеканал С Т Б вирішив помститися Юлі. Ох, буде цікаво. Не витрачаємо час, поїхали розбирати головний злив цього сезону.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Ну що ж, пліткарі, посмакуємо деталі інстазливу на Юлю Медузу із проєкту «Холостяк» дванадцятий сезон. Я трішечки в такому вічі сьогодні знімаю це відео, лише воно допомагає мені переключитись, якось відволіктись. По вісімнадцять годин на добу в Києві немає світла, в мене так точно. Я живу на двадцять плюс поверсі, відповідно, спускатись – це півбіди, але підійматись кожного разу – це справжній челендж на виживання. Тому я не знаю, що робити, коли немає світла так довго. Холодильник не працює, відповідно, немає сенсу купувати якісь продукти, щось готувати, адже швидко все буде портитись. Каву, чай, ну можна зробити, в мене є ось ці а, пальники, але, але все стає занадто складно. І холодно в квартирі, зрозуміла справа, тому що зима, опалення нема, води нема, нічого немає, сидиш як в кам'яних джунглях. Але, як я люблю казати, краще без світла, ніж з рашкою. Ох, нічого, потрібно пережити цей тяжкий період, перезимувати, а далі все буде окей. Ну що ж, пліткарі, давайте я зачитаю злив від людинки, яка працює на С Т Б.
Я, чесно кажучи, очікував е, інформації про Юлю від е, її близького оточення. Було б цікаво саме таке почути і почитати, але ні. Е, мабуть, вона настільки хороша людина, що нічого не надсилають. На кожну учасницю завжди був якийсь компромат, завжди щось присилали. А тут повна тиша. Мені часто пишуть: будь ласка, прокоментуй, розпи... розкажи щось про Юлю. А про Юлю ну, немає нічого, неможливо просто нарити. Але дещо цікаве я знайшов, і це куди цікавіше, ніж просто Юля. Це е, штрих до портрету самого сезону і всієї команди, яка працювала над створенням проекту. Бачите, по старій пам'яті кажу проект. Давайте зачитаю. Пишу стосовно Юлі Медузи. Ми з тобою вже спілкувались про Катю. Дивись, редактори вирішили провчити Юлію, адже не дивлячись на її спокійний досить характер, вона непокірна. І як кістка в горлі була редакторам від самого початку. Тому було задумано її провчити і підписати як ескорт в телефонній книзі. І при перевірці у GetContact в учасниць змістився фокус уваги на Юлю. Наскільки я знаю, ця ситуація психологічно досить підламала дівчину. Але редактори залишились задоволені своєю роботою. Це досить низько, як на мене. Про психологиню проєкту взагалі мовчу. Ще та змія. Витягувала з дівчат самі інтимні подробиці життя, а потім усе передавалось Топольському, аби той маніпулював дівчатами і доводив до потрібного стану. Відверто кажучи, команда, розуміючи, наскільки мертвий сезон за рахунок невдалого вибору холостяку та проплаченим учасницям, пішли на усі можливі маніпуляції, аби витягнути цей сезон. І в даному випадку Юля стала мішенню для биття з усіх сторін. Під час зйомочного процесу вела себе адекватно та привітливо. Зі мною завжди віталась. Я вже не перший рік працюю у складі команди реаліті, але досить сумно споглядати, як потопає по-справжньому найромантичніше шоу країни. Ну, ви знаєте, зрозуміла справа, що це комерційний сезон, це відчувається з моменту вечірки. Навіть у сезоні з Михайлом Залівако та е, пілотом Максимом ти більше вірив про меч та почуття, адже я впевнений, що між Максимом та Дашою була іскра, між Заливако та Богдан була іскра. А тут ми просто побачимо ні з того, ні з сього. Топольський вибирає Катрусю, але при цьому до фіналу у нас дійде Саша. І все це так каламбурно намішано, якісь висмоктані з пальця проблеми, драми. Реально дівчата, от Варлей та ж, виключно за рахунок яскравих персонажів Витягнули цей сезон. Я вже казав у попередніх відео, що цей сезон найрейтинговіший не тому, що тут найкрутіший холостяк. Це виключно через те, що в країні військовий стан. Людям потрібно переключатись, аби не зійти з розуму. І усім прихильникам шоу мені хочеться порадити, дивіться і сприймайте це як серіал. Не потрібно сприймати всерйоз, адже усе прораховано, продумано. Усіх так мучає запитання, чи є сценарій. Нема сценарію. Але редактори роблять усе можливе будь-якими маніпуляціями, аби дівчата виконували саме ту роль, яка потрібна редакторам. Розумієте? Тому робіть висновки. Мені ще цікаво, хто все ж таки стане наступним холостяком, тому що шоу повинно пережити певні пертурбації, якісь зміни, усе падає на дно. І я думаю, що бісексуальний холостяк вже після воєнного часу був би актуальним і найрейтинговішим. Ес те бе зайняли би первенство, які запустили безмежний формат кохання. Ми ж розуміємо, що це буде дуже обговорюваний сезон. Зрозуміла справа, буде багато скандалів, буде багато хейту зі сторони суспільства. Можливо, ще українці не до кінця готові до цього, але в той же час ми ж йдемо в Європу. Врешті-решт, яка різниця, хто з ким проводить час? Потрібно бути толерантним і поважати вибір кожного, це як мінімум. Тому я дуже сподіваюся, що у ес те бе сталеві яйця, вони полюбляють високі рейтинги, тож ес те бе, я вам ідею підкинув, будь ласка, реалізовуйте. А окремо викликає в мене цікавість, хто буде наступним холостяком, адже зараз ес те бе вже розглядають сина відомого політика, одіозного, досить неоднозначний персонаж, який в період воєнного часу себе проявив достойно, але його ораторські навики просто зводять тебе з розуму. Я вам дав невеличку підказку, можливо, ви здогадаєтесь, тож напишіть в коментарях, хто буде наступним холостяком. Я дуже сподіваюся, що у цього холостяка такі ж самі ораторські навики, як у його батька, тоді це буде просто пушка. І подивитись реально цікаво, тому що такий треш Україна не очікує однозначно. Але це не остаточно, там поки що йдуть палкі перемовини, значить, сперечаються, розглядають, вивчають, придивляються. Ну, подивимось, що там буде. Хотілося б окремо сезон з військовими. В якомусь сенсі ніби і неправильно це. А з іншого боку, а чому б і ні? От знаєте, якісь такі змішані відчуття досить. Давайте, будь ласка, напишіть в коментарях, хто повинен стати наступним холостяком і чи повинен бути сезон з військовими. Я чомусь думаю, що все ж таки СТБшники зроблять Лесю Нікітюк наступною холостячкою, А учасниками візьмуть переважно військових. Ось така у нас інформація, досить символічний випуск, адже це останній інстазлив у цьому році, тож підтримуйте вподобайкою, підпискою, коментарем. Дякую вам за перегляд. Я не прощаюсь, сподіваюся, у вас не вимикають так часто світло, як в мене. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.